Цікаво, що історія створення видавництва така, воно трошечки було експромтно. Я працював в різних видавництвах за радянських часів, видавництві «Наукова думка» Академії наук. Коли почалась перебудова, йшли до незалежності, я працював в інших видавництвах, але тим, чим я займаюся, ті книги, які хотілося б мені видавати, от, то для цього треба було створити видавництво, яке б дійсно було, щоб це було українське видавництво, щоб видавати українські книги. І так трапилось, що і підмога підспіла, мені запропонували мої дуже близькі друзі, знайомі, воно десь через родичів. Значить, і в 98-му році, 30 листопада, от якраз десь ось до ювілею, 11 років вже от в цьому році буде, от, за допомогою Андрія Яковича Михалка, Валерія Андрійовича Михалка і, головне, це Ілони Андрієвської, середньої моєї доньки, <clears throat> яка приклала багато зусиль, щоб таке видавництво я міг створити, була і створена «КРИНИЦЯ». Ну і саме цікаво, що з перших же днів, знаєте, от, як вам сказати, з обороту було це все. Для того, щоб заявити видавництво, ну, можна там розкачуватись було там і рік, і два, але видавництво заявило себе, звичайно, буквально з перших же місяців. По-перше, дитячими книгами, серія «Театр вдома», я їх, правда, тут не розклав, але ми потім викладемо. От, потім іншими дитячими книжками. І на цей час у мене підспіло таке видавництво, як «Україна у старій листівці».
На спомин рідного краю, яка все видавництво був я один в своїй майстерні на Михайлівській, і ось ця книга сьогодні тут уже є. От, вона зазначена видавництвом «КРИНИЦЯ». Це, по суті, перше таке унікальне і солідне видання за всю історію України, яке вийшло на теренах нашої України. І це перше видання, <clears throat> яке на повний голос заявило про видавництво «КРИНИЦЯ», це Україна в старій листівці. Книга, яка пішла по всьому світу. Це книга, яка представила Україну. От, в книгі вміщено десь були понад 7 тисяч творів поштової листівки, які зібрані в цій книзі і вперше були видані «Криниці». Виходили видання довідкові, словникові видання, дитячі книги. Але головним пріоритетом видавництва все-таки були це історичні книги, це художня література і особливо видання з питань образотворчого мистецтва, взагалі мистецтва. От. Тому десь так і виходило, що йшла книга за книгою. Наступною такою вагомою роботою у видавництві «КРИНИЦЯ» це була книга Василь Кричевський, «Кричевський. Українська культура ХХ століття. Мистецькі роди України» в серії «Повернуті імена». Це теж фундаментальне видання, автор цієї книги Валентина Рубан, яка все своє життя присвятила творчості Василя Кричевських, родини Кричевських. Ну, це було зібрано в такий ось вагоме видання. Знаєте, кожна книга має свою історію. Коли вже закінчили підготовку цієї книги, готова була до друку, в цей час із Венесуели привезли родичі, внуки Василя Кричевського, десь ще 360 робіт. І ми їх вже додатком доверствували. По суті, ось така книга сьогодні вийшла, яка теж видання, яке йде по всьому світу, в Україні, і представляє нашу культуру, як кажуть, на всіх континентах. От. Книга «Українські народні пісні». Ось цей примірник, який тримаю, це третє видання цієї книги, автор-упорядник Михалко Андрій Якович. От, книга, яка ввібрала в себе найкращі твори української народної пісенності. І що саме цікаво, от перше, друге видання, третє видання ми твори Шевченка, Тараса Григоровича Шевченка на його слова от, виділили і зробили окремим розділом в цьому виданні. Це сьогодні унікальна та ж книга. От. Ми пишаємося тим, що ми у 2000 Першому році, а потім ось перевидання в 2007 році видали таку унікальну книгу, як «Шевченківські лауреати 1962-2007 рік». Це також унікальна книга, це де зібрані всі лауреати Шевченківської премії від дня її заснування. Зараз ось ми наближаємось десь до святкування 50 років цієї премії. Це теж таке видання. Одним із таких теж значимих видань для видавництва «КРИНИЦЯ» це є Шевченкова «КРИНИЦЯ», афоризми Тараса Григоровича Шевченка. Ця книга була видана Володимиром Дорошенком в 22-му році. І до нас попав примірник цієї книги, розшарпаний, розшитий, брудний такий, рваний. От. І ми хотіли факсимільне це зробити, але в зв'язку з тим, що тут там були довільні переклади творів Тараса Григоровича Шевченка, довільні тексти якісь, десь 2 роки допрацьовували, і сьогодні ось видали таку книгу, якою може пишатись Україна, український народ, це Шевченкова КРИНИЦЯ. Ну і хотілося б особливо наголосити ось на такій книгі, як «Художники Києва на межі 2-3 тисячоліть із древа життя українського образотворчого мистецтва». Ну, це складна, знаєте, кожна книга має свою історію. Так і ця книга. Десь вона готувалась і понад 10 років в видавництві «КРИНИЦЯ». Дуже були великі складності з виданням цієї книги, все, як кажуть, кошти. От, ця книга не була заявлена ні по державним програмам, ні по закупівлям, тому видавництво якось своїми силами пробувало це все зробити. Але в останню хвилину десь доля звела з унікальною людиною, державницькими такими поглядами. Це Павло Олександрович Кривонос, це Генеральна дирекція з обслуговування іноземних представництв в Україні Київської міської ради. І ця книга побачила, як кажуть, світ. Видання таке було видано. Це книга, яка вібрала в себе творчість 350 художників. 1136 творів представлено в цьому виданні.
Книга унікальна тим, крім того, значить, вона супроводжується ґрунтовною вступною статтею Юрія Білічка. От. Автор-упорядник цього видання Вікторія Андрієвська. І що ж саме цікаве і цінно в цій книжці, це вперше, де в кінці книги про кожного художника є монографічний аналіз його творчості. Це вперше, як кажуть, на такому рівні видано таке видання. От, і сьогодні це той випадок, коли, ну, як знаєте, такий є вислів, застовбили. От, що ж воно, яке ж воно наше мистецтво на межі століть, тисячоліть. От. То і десь така назва на межі другого, третього тисячоліть художники Києва із древа життя українського образотворчого мистецтва. Живопис, графіка, скульптура. От. В планах видавництва «КРИНИЦЯ» такі унікальні видання. Ну, по-перше, продовження серії «Мистецькі роди України» Василь Кричевський. Зараз видавництво готуємо продовження цієї серії. Це Федір Кричевський. Це ось, бачите, Василь Кричевський, художник, який виїхав під час визволення Києва, прожив, закінчив своє життя за межами України. А брат Федір Кричевський, який лишився тут і продовжував працювати, от, доля склалася і в того по-своєму складно, трагічно. І Федора Кричевського, хоч він і лишився тут, доля теж склалась трагічно, тому це теж, як кажуть, все зробимо для того, щоб ця книга вийшла. Я міг би називати дуже багато видань. Ось, наприклад, такі видання, як Тетяна Майданович «Покаянна молитва поезії», невеликі книги або її ж книга «Христос і Прометей», лірична поема. Невеликі за обсягом книги, але сьогодні це великі раритети. Сьогодні у нас умоляють, дайте. Ми ж все робимо для того, щоб зараз перевидати ці видання. Це унікальна поезія, унікальна поетеса. От, це головний редактор видавництва «КРИНИЦЯ», але я ж говорю, що це одна із найбільших поетес сьогодні у нас на Україні. От. Ну і багато-багато іншого. Ну, я міг би, наприклад, вам розповісти ось про таку книгу «Роздуми про батька». Це Юрій Стефаник, син Василя Стефаника, упорядкував цю книгу і підготував Федір Петрович Погребенник. От. Це теж унікальне видання, це раритет сьогодні. От. Це дуже цікава доля Юрія Стефаника, людини, яка жила за межами України, от, але ніколи в думках не розривала цей зв'язок.
Ну і багато інших видань. Ось ми пишаємося такою книгою, як Тарас Шевченко, каталог творів Тараса Шевченка, які знаходяться в Канівському музеї Тараса Григоровича Шевченка. Це також унікальне видання. Це закаталожено, по суті, всі твори, які там зберігаються. От. І, ну, рідкісне видання, воно видано було обмеженим накладом, тиражем. От, то це теж одна із... Взагалі видавництво «КРИНИЦЯ» дуже багато уваги приділяє Шевченкіані. І якщо ви побачите, у нас не просто багато видань, які присвячені творчості Тараса Григоровича Шевченка, але майже в кожному виданні так воно складається історично і в літературному плані, що є згадка про Тараса Григоровича Шевченка або якийсь розділ, присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку. Такі видання. Що було зроблено за радянських часів? Це просто унікальні видання. Видання, які дуже складно було затверджувати, дуже складно було, ну, як кажуть, пробити ці книги. Але вони виходили. Наспівав якийсь ювілей, обов'язково робилось якесь видання. От, наприклад, коли було святкування 70 років радянської влади, то ми з автором-упорядником, з Юрієм Васильовичем Білічком, скористались з цієї нагоди. Нам замовили мистецтво народження жовтнем. Ми ухопили за це, тому що це була можливість виставити і поставити на свої місця тих художників, які незаслужено були викинуті з історії українського образотворчого мистецтва. І це нам вдалося. Репресії, голодомор, нищення народу, виселення українців. І в той же час, яка могутня творча струя, творчий такий потенціал був в Україні. І можна собі тільки уявити, якби не було репресій, якби не було оцього історичного, як воно склалось цієї ситуації, як би Україна виглядала, скільки втрачено майстрів слова, пензля, скільки репресовано було творчих людей. От. Але ви розумієте, от я ж поясню, що а воно проривало, а ми все рівно робили щось, били за це, проблеми були.
Нищили, як кажуть, от 80-ті роки, які на сьогоднішній день ніхто про них не пише і не згадує. Я десь в інтерв'ю так от інколи про це розповідаю, що коли вже за національну свідомість не садовили. От можна там Бориса Мозолевського привести приклад, інших людей, попав під цей молох, а старалися зрівняти з асфальтом, розтерти тебе. Нема такого художника, нема такої постаті, нема такої людини. Але все одно робили, ви розумієте, піднімались і робили. Концтабори німецькі, знову це виходить на цю тему там. Звільнили американці. Проблем багато із-за цього. 54-й рік, ну, по Україні кожний рік десь в новій школі, по селам. А 54-й рік пересильний табір, бухта Находка, порт Ваніна, ржаві трюми пароходів. <laughs> Так що воно десь, ну я знаю, сьогодні якось, ну, от. В 64-му році повернувся в Україну. Перерив був, в 57-му році вже переїхали мої батьки на рік на Україну, а потім уже по своїй волі поїхали туди на Далекий Схід. Батько отримав запрошення на військовий завод. І от, ще 3 роки там жили в Савгавані. А я ще й в війську радянському служив, то я тільки в 64-му році повернувся в своє місто Лубни. От. Ну, бачите, освіта у всіх теж. Закінчив школу, пішов в інститут, <laughs> закінчив. У мене воно все отак от теж перевернуте. Я грамоту ту художню здобував в 57-му році при поверненні на Україну в Лубни, в художній студії у Василя Івановича Симанюти. Це, по суті, людина, яка так дала мені таку якусь основу, підготовку. А потім по поверненні на Савгавань, знову 3 роки я вчився в студії у художника Дмитрія Новікова. От. По поверненню на Україну тільки аж в 76-му році вступив в Київський університет і закінчив факультет журналістики, ваш колега. Тому в мене перегукується, бачите, я художник, публіцист, журналіст. У мене багато друкованих статей, серйозних таких глибоких статей, передмов до книг, післямов. От. Ну, така із праць журналістських найбільша праця моя – це «Така буде Україна, які будуть у нас серця». Це післямова до книги «Христос і Прометей» Тетяни Майданович, де розвівся на тему незалежності України і того, що відбувалося в Україні, на 55 сторінок. От. Ну, а художник, я, по суті, самобутній художник. Через народні традиції, через народне таке малярство прийшов до того, чим сьогодні займаюся. Я художник книги.